Добрий день, друзі, колеги. Сьогодні хочемо розповісти вам про такі чудові трактора, як 5125 італійської та турецької збірки. Чому ми так робимо? Тому що багато наших колег не можуть відрізнити їх і путають постійно. Перш за все, італійський трактор це має такий скошений капот, велику решітку для забору повітря і зелену кришу. Да? Турецький трактор має такий агресивніший капот, менша решітка і сіра криша. Це такі зовнішні відмінності. Слідуюча відмінність, якщо вже ближче підійти, на турецькому написано просто Агрофарм 5125, а на італійському написано 5125G. Це такі зовнішні відмінності. В цілому трактори мають встановлені однакові двигуни, встановлені потужністю 125 кінських сил. Але ціна італійського трактора 64 тисячі євро, і турецького 56. Питання, чому різниця? А отут і скривається дуже багато маленьких таких опціональних можливостей, які в італійського набагато краще. Перш за все, він зроблений в Італії, а цей в Туреччині. Якщо відкрити капот, то ми бачимо тут така тепловий екран. Бо він все-таки тепловий екран, він зроблений в Італії, а цей в південних регіонах і нема тут теплового екрану. Там тепловий екран, щоб в зимню пору, в холодну пору він краще зберігав тепло. Друга така явна відмінність – це повітряний фільтр. От італійця PowerCore, але він отакий великий. В турецького, от він, дивіться, маленький. Це також явна відмінність у нього. Ще така відмінність, на мою думку, суттєва. Це повітряний фільтр салона. Їх стоїть два з кожної сторони. От турецького і от італійського. Також можна порівняти, що явно італійського майже в два рази більший по продуктивності. Ще одна така відмінність італійського – це і там, і там встановлена п'ятиступінчата коробка передач, але в італійському ми маємо три павершифта, тобто зміна передачі без розриву потоку, у турецького лише дві, це high-low. Що ще? Італійський має дещо кращу кабіну по звукоізоляції. І в нього встановлено, в італійського встановлено сидіння з пневмопідтримкою відомого бренду Grammer. Тут кабіна дещо має гіршу звукоізоляцію, і сидіння встановлено також на пневмопідвісці, але турецького виробника.
Загалом трактора мають розбірні диски, що італієць, що турецький має розбірні диски, входять в міжряддя, але турецький, італійський комплектується на італійських дисках і на БКТ резині, шинах. Турецький має турецькі диски і також шини Петлас. Всі вони можуть йти на 380 шинах, 420 та 460. Італійський трактор у нас навіть входить в міжряддя на 420 шинах. Турецький лише до 380, це його край. На 420 він входить, але дуже плотненько. Тобто в цілому ми маємо такі чудові трактора. Кого зацікавило, звертайтеся в компанію «Спектр-Агро» або до наших менеджерів в регіонах. Всім бажаємо успіху і всього найкращого.